Hello, boys and girls! Сьогодні ми будемо вивчати тему "Свійські тварини" Domestic Animals. Слухаємо і повторюємо. Кіт – cat. Собака – dog. Кролик – rabbit. Свиня – pig. Корова – cow. Віслюк – donkey. Кінь – horse. Коза – goat. Вівця – sheep. Гуска – goose. Качка – duck. Півник – cock. Курка – hen. Рибка – fish. А зараз послухаємо вірші договірки. На дверях висить замок. Стереже будинок – dog. Під вікном рясний квітник. Порося топтало – pig. Муркоче заглядав пакет, ковбасу шукає cat. За будинком сіна сніп. Там вівця пасеться sheep. У канаві в бруд загруз, птах поважний, гусак goose. Червоніє в полі мак. Діток кличе качка duck. Дужий, наче паровоз. Оре поле коник horse. Корівку в полі випасав, англійська назва її cow. Дітки, до нас на урок сьогодні завітала Злюка Дюка. Вона любить все зіпсувати. Давайте допоможемо фермеру поставити на місця всіх його тваринок. Ферма – farm. Фермер – farmer. Свійські тваринки – domestic animals. Подивіться уважно, що тут зіпсовано, які тваринки? Так, корова cow і кінь horse. Півник і вівця стоять не на своїх місцях. Вівця sheep, півник cock. На цьому малюночку зіпсовані хвіст та вушка. Індик turkey, качка duck. А тут зіпсовані рога у свині та вушка у бика. Свиня pig, бик ox. Віслюк і гуска не на своїх місцях. Віслюк donkey, гуска goose. На цьому малюнку курка знаходиться не на своєму місці. Курка hen, курча chicken. Молодці, ви впорались з цим завданням і допомогли фермеру. А зараз пограємо в гру "Хто що їсть". Who eats what? Що в нас їсть кіт? Cat. Так, рибу. Fish. А кролик rabbit? Моркву carrot. Собака dog, кістку bone.
Корова cow, траву grass. Свиня pig, картоплю potato. Курочка hen, зерно seed. Вівця sheep, вона їсть травку grass. Молодці, у вас все вийшло, ви виконали всі завдання. Goodbye!